Покажу вам зараз перець Богдан. З насіння куплено у звичайному магазині, в звичайних пачечках. По формі він мені сподобався, він гладесенький, ось такий. Але, бачите, не дуже крупний, хоча в нього є плюс, він не затискає плоди. Плоди бувають, бачите, різні. Ось цей гарний, я його лишаю на насіння, він іде з коронної квітки. Взагалі, усі тут, які будуть йти з коронної квітки, я буду лишати на насіння для себе, тому що перець сподобався, кущик досить низенький, не розлогий, але всипаний плодами. Рахуйте, що я вже його збирала. Маю тут я не так багато, десь з тридцять, напевно, кущиків. Зараз вам покажу, а потім зберу з нього врожай і покажу вам, скільки в мене вийде. Ось дивіться, починається він ось тут. І ось, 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 ось до ось цього місця. Вон, бачите, там далі видно, що він такий темніший і більший. Тобто всього нічого ось тут. От. Взяла я велике двадцятилітрове відро, зараз беру і покажу. Але навантаження дійсно було гарне. З урахуванням того, що я вже минулого тижня його зібрала, він доцвітає, але, звісно, що те, що вже цвіте, навряд чи буде. Ось так. Але я порівнюю з іншим перцем, також ось цього венгерського типу, угорського типу, перчик називається, по такій по формі. Дивіться, невеличкий кущик, взагалі сантиметрів до тридцяти кущик. І на ньому ось такі плоди, бачите, я вже ось зривала. Але мені здається, що тут також насіння і перезапилене, тому що, бачите, деякі ось такі стаканчиком, чи як сказати, а деякі ось такі з гострим носиком. Тому ось так. Ну, це такий кущик непоказовий. Так, ну що, я збираю і показую вам. Ось що вийшло, його всього пів відеречка вийшло, і вже таки, бачите, підбираємо, скажімо так, тому що перша єдина велика вибірка була. Зараз прохолодно, вони не сильно наростають, але зібрала я, щоб і розвантажити, достигли всі інші. Звісно, що цей перець не йде в порівняння, наприклад, з ось цим перцем. Бачите? Але цей вже стиглий, ми вже його продаємо, а цей ми ще чекаємо. Він має бути червоного кольору. Коли він буде, невідомо з цими холодами. Ось бачите. Тому ось так.